Здавалося, що зараз почне дах сипатись, стеля сипатися на людей. Прямо в метро на пероні. Дуже страшно було. Потім посипалось через ескалатор, пиль, все це пішло вниз.
Наша машина вже другий раз під обстрілами. Е, коли в Гостомелі почалось все, і е, ми возили на, на ній Б К хлопцям, там попали під град. Ну там жодного нічого не було. А зараз не пощастило трошки, бачите, зачепило. Ну нічого, як вона, як БМПшка в нас.
Потрусило нормально.
Ви в укриття не ходили під час тривоги?
Так, а кавусю хто буде готувати? Чуло, що йде свист, ну, робота П П О, свист снаряду і потім вибухи. Здається, три штучки було їх. Ну, потім люди повернулися, забрали свою каву і пішли на роботу.
Я роблю тільки два місяці, і це мій перший такий виїзд. Був всередині, да, палахає, там стріляє, падає, все. Так, ще не знаю, як вам сказати. Я взяв ствол і працював просто.
Ви е, у цьому пологовому будинку, який
Народжувала. Крайнє вікно, яке горіло, я там у палаті знаходилась після пологів. Я просто не уявляю, як там матусі. Те, що я думаю, при дитині казати не можна. Але, але ми переможемо, я однозначно це знаю. Тому що попри цього все, ми все одно народжуємо і народжувати будемо. Але ми не пробачимо ніколи.
Ці гниди, расисти вонючі, по-другому не скажеш. Е, ну, а наслідки, наслідки ось, о, все видно. Благо, що з жінкою знаходились в коридорі, як кажуть, правила трьох стін. Оце, мабуть, нас і врятувало. А так,
Це вони поцілили в пологовий будинок.
якраз, да, а ми живемо напротив п'ятдесят метрів.
Багато вибухів почув. А коли вже вікна на мене повилітали, і ще й трошки, по-моєму, контузило. Хати нема, квартири нема. Жодного окна нема, вместе з рамами, всі двері, все.
Одни из последних, кто успели в паркинг забежать. Мы по первому этажу пробегаем, получается. Я высокого роста, я посмотрел в окно, я смотрю, дым, пожар, осколки. Ну, это было страшно. Паника была, конечно, массовая. Мы в шоке были, конечно. Мы сами в халате, кто в чем успел. Пока на время, пока шок, на дачу <laughs> едем, пересидим, подождем. Вернемся все равно.
В общем, последствия спецоперации. Если поначалу я был за Россию, чтобы жили вместе, то сейчас негативно. Так люди не поступают.
С февраля месяца меня разбомбило две квартиры дочки, мою квартиру. И утром без десяти восемь читаю книжку, на телевизор взрыв. Вчера купили шампанское. Сейчас піду на базар и куплю качку. И хай вони вот это вот. Вы поняли, что я хотел сказать, да?
Така була вибухова хвиля, що я не вспівала двері навіть закрити. І чую, все валиться, валиться, бо у нас вікна виходять на ту сторону, а тут то все побито.
Богу дякувати, що живі, знаєте, саме головне, життя дорожче. То все відремонтується, поставиться.
Сьогодні кінець року, річна ревізія в банку. Я все-таки вирішила поїхати на роботу, і цей вибух я застала, власне, заходячи в маршрутку на Чукаріна. Це врятувало моє життя. Влучення було дійсно до нашого будинку, але в мене лежача свекруха більше п'яти років. І ось зараз така складається ситуація, що ні вдягнути її нема кому. Ну, я розумію, що я не можу зайти. Навіть немає чомусь зараз зв'язку з сином. Його не було вдома. Він був десь в сусідньому будинку, наскільки я знаю, що він трошечки поранений.
Один сусід, я не знаю, з якого він поверху йшов, казав: "Поможіть, поможіть", а потім його не бачили, був закривавлений. І потім вже сказав, що він помер.
Такий гуркіт був. Я зібрався до ялинку купити. Як побачив, это, я не хочу ругаться. Это ж двести метров от меня. Я там живу. Пение. Все.